Коли Рідлі Скотт взявся за "Гладіатора", він поставив собі за мету ніякого зеленого екрану там, де можна обійтись методами старої школи. Тож, наприклад, в сцені битви з тиграми не використовувались комп'ютерні звірі. Рассел Кроу отримав пропозицію стояти за захисним склом, але відмовився, привівши такий аргумент: "Я не хочу відчувати себе в безпеці, коли мій персонаж бореться за своє життя". Але реалізм Скотта не обмежився тиграми. Він наказав збудувати третину колізею в натуральну величину, щоб актори відчували масштаб. Уявіть, скільки праці пішло на ці величезні декорації. Але, на жаль, все ж виникли обставини, які змусили Рідлі Скотта використати спецефекти. Під час зйомок епічно помер Олівер Рід після нічної п'янки в пабі. І якщо помирати, то тільки так. Це важко повірити, але він випив три пляшки ямайського рому "Капітан Морган", вісім пляшок німецького пива та чимало чарок віскі. Його останні сцени додавали цифровими методами, що коштувало більше 3 мільйонів доларів. До слова, бар, де Олівер Рід допився до серцевого нападу, пізніше назвали на його честь. Лайк, підписка, удачі!